Мистецька скарбничка Івано-Франківська. У Палаці Потоцьких презентували виставку трьох засновників мистецької спільноти «Франківська збірка». Це перша подія у рамках масштабного культурно-мистецького проєкту. Відвідувачі змогли ознайомитися з творчістю художників Богдана Губаля, Миколи Джички та Мирослава Яремака.
На цій виставці локально представили певний напрям. Концептуально це є виставка, яка репрезентує можливості сучасних творів мистецтва, які можна демонструвати в громадських інтер'єрах, сучасних інтер'єрах.
Виставку відкрили з нагоди сто шістдесят дев'ятої річниці від дня народження Івана Франка. Директор Палацу Потоцьких Володимир Гайдар каже, це початок реалізації концепції створення арт-хабу, де зосереджуватиметься культурно-мистецьке життя міста.
В нашій концепції розвитку Палацу Потоцьких є один з корпусів, передбачений повністю під так званий арт-хаб. Тобто це має бути центр, в якому закумульовано мистецьке життя. Візуальне мистецтво, в першу чергу, перформанс, перформери, художники, скульптори, всі, кого може цікавити виставковий простір, майстерні для художників, коворкінг для художників. Це те, що буде в одному з корпусів колишнього Палацу Потоцьких.
Виставка має важливу мистецьку місію – це привернути увагу громадськості до ідеї створення художнього музею міста. Відсутність такого закладу в місті змушує митців зберігати свої роботи в майстернях, не маючи можливості показати їх широкому загалу.
Ми хочемо все змінити. Ми хочемо сказати, що під час незалежності мистецтво, ну, не занепало, навпаки, так? І хочемо назбирати ту колекцію найкращих робіт, найкращих художників, яка би лишилася нашим дітям і внукам. Ну і створити музей, показати, як його треба експонувати, як формувати виставки, ну, обмін виставками і так далі.
Загалом франківська збірка покликана започаткувати експозиційну історію відреставрованого палацу. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.